Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в гостях в Богодухівському ЦНАПі у Ольги Вікторівни Кириченко. І хочемо поцікавитись у цього керівника, як їй вдалося організувати так добру роботу, і з чого вони починали свою роботу, і коли це сталося.
Доброго ранку, шановні земляки. Керівником Центру надання адміністративних послуг я була призначена у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було всього два спеціаліста, я і адміністратор відділу, і послуг всього було чотири. Зараз їх двісті вісімдесят вісім.
А колектив збільшився до скільки?
Колектив збільшився, зараз це тринадцять чоловік, які перебувають тут в Центрі надання адмінпослуг Богодухівської міської ради, і три чоловіка-адміністратори. Це віддалені робочі місця, старостинські округи – Губарівський, Гутянський і Шарівський.
Ви обслуговуєте Богодухівську громаду, тільки Богодухівську громаду, не район, так?
Так, ми,
Я розумію.
ми обслуговуємо Богодухівську громаду, але ми обслуговуємо всіх внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають на територію громади, то, то вони мають можливість користуватися всіми послугами, якими користуються і жителі району, тобто які зареєстровані.
Громаду Богодухівську, я розумію.
Так.
Скажіть, у вас є платні послуги?
Так, платні послуги – це зняття реєстрація місця проживання близько сорока гривень і державна реєстрація нерухомого майна.
А там яка сума?
Від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти гривень в залежності від послуги.
Тобто досить такі розумні цифри.
Розумні цифри і майже, ну, всі послуги безкоштовні.
Зараз є вакансії у вас?
Ні, на жаль, немає, але бажаючих працювати є дуже багато.
Я знаю, що ваш колектив відомий на Богодухівщині тим, що він дружний, тим, що він професійний. А скажіть, які види послуг ви би зараз пригадали в першу чергу, які ви надаєте?
Найбільший спектр – це соціальних послуг. Всі послуги соціального характеру надаються виключно через ЦНАП.
Щоб люди зрозуміли, що таке соціальні послуги.
Це все пільги, субсидії, допомога при народженні, допомога багатодітним сім'ям, видача посвідчень багатодітним сім'ям, посвідчення інвалідів. Всі послуги, які є соціальні, вони всі надаються виключно через ЦНАП.
Ви, ви обіцяєте, що в нашій газеті дасте перелік усіх послуг? Ми зробимо таку рекламу. Це не буде реклама для вашого підприємства. Я запитав про оплату спочатку, щоб всі зрозуміли, це не реклама, щоб заробляли гроші, це реклама, щоб людям було легше розібратися, що, яку послугу тут можна.
Обов'язково.
Дасте нам просто перелік послуг і режим роботи вашого закладу, де сьогодні я не бачив черг.
Обов'язково.
Дякую вам за це. А тепер просто досить нетрадиційні питання. Я чув, що якось була така ситуація, що в Богодухові могло не бути МРЕО.
Я спілкувався з фахівцями з МРЕО. Воно залишилось тут в Богодухові тільки тому, це цей відділ реєстрації транспортних засобів, посвідчень, тільки тому, що з'явилася можливість, з'явилося приміщення. Це, це справді так?
Так, це справді так, і це завдяки Богодухівському міському голові, який швидко відреагував на те, що приміщення МРЕО, ну, стало, скажімо так, непридатним для подальшого використання. Було знайдено приміщення, якщо ви бачили, да, в нашому приміщенні знаходиться МРЕО, швидко був зроблений ремонт.
У вас, у вас, так? Да. Ну зараз це просто неоцінима послуга, тому що цей, ця територія, вона не...
Електронна черга, все компактно, все разом, все, немає черги.
І також нема черги взагалі фізичної.
Їм також буває потрібні довідки, які беруться в ЦНАПі, тобто людині не потрібно нікуди їхати, вона на місці може все швидко отримати.
Оце нікуди не потрібно їхати, воно тут спрацьовує. Навіть те, що є тут МРЕО, так?
Спрацьовує. Всі види довідок надаються. Державні реєстратори також знаходяться в ЦНАПі, це три працівника.
У вас три державних реєстратора.
Три державні реєстратори.
Оце рекорд, оце класно, тому що, наприклад, в сусідній Золочівській громаді державного реєстратора нема взагалі.
Ну, ви запитували, чи обслуговуємо ми інші громади, тобто так от, на...
Він, він воює. Mm. Богодухівські державні реєстратори мають право обслуговувати сусідні громади?
мають право.
Це дуже дорога послуга, як от на ваш погляд.
А ви запитували від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти гривень.
Оце, от, оце вона скільки коштує, да.
Оце вона. Так.
Круто, круто. Я дивлюсь, у вас, я дивлюсь, у вас нові меблі.
Зня...
Що то, що, що то у вас за креселка такі?
Це у нас нові кресла, які призначені для нового приміщення, якщо ви бачили, будується, ну, проводиться реконструкція нового приміщення ЦНАП.
Скромні. А ви меблі вже закупляєте під нове приміщення, так?
Так.
Скільки от на меблі пішло грошей?
Це не меблі, закуплені були крісла, п'ятдесят одна тисяча п'ятнадцять крісел.
Ага. п'ятнадцять крісел, п'ятдесят одна тисяча. Ну, в принципі, людська ціна.
Ну, п'ятдесят одна там з копійками.
А скоро буде продовжено будівництво. Що буде в новому приміщенні? Що буде в цьому приміщенні? Ви в курсі?
Ну, це буде сучасне приміщення, в якому буде електронна черга, будуть розміщені телевізори, буде сучасна техніка, сучасні меблі. Ну, ЦНАП буде побудований з...
А будуть стекляні стіни?
Да.
От я бачив декілька разів такі варіанти, воно з Грузії пішло ще.
Будуть. Будуть.
Тобто можуть бути навіть стекляні стіни, да?
Не можуть бути, а будуть.
Вони будуть. А що буде тут, у цьому приміщенні старому?
Да, вони будуть. Я знаю, що голова наш планує перевести сюди нотаріусів державних, щоб взагалі всі служби були в одному місці. Я можу сказати ще пару слов про своїх колег. Це дуже професійні, порядні люди, які ніколи не дозволять собі,
Неуважність до людей відчувається.
мабуть, так.
От я коли йшов до вас в кабінет, я Посмішки людей дуже привітні.
Ви, ви запитали, як підбирався колектив. Мабуть, колектив підбирався по тому, по вмінню працювати з людьми. Це перше. А потім, мабуть, уже професіоналізм. Але перше – це робота з людьми.
Ух ти. Тобто душе, душе, душевність це було на першому плані.
Роботу е, зустрічати людей повинно так, як би ти хотів, щоб зустрічали тебе.
Кожен не просто з вулиці прийшов, вони вже займали якісь посади. Чи є такі, які перше місце роботи у вас?
Е, є які прийшли, є які після інституту Аліна у нас прийшла, різні, по людським якостям більше.
Доброго дня. І, і, назвіться, будь ласка.
Олена, адміністратор управління ЦНАП.
А що робить адміністратор в ЦНАПі?
Адміністратор обслуговує відвідувачів, які приходять до нас, щоб отримати відповідні послуги соціального характеру. Це і пільги, і субсидії, і державні соціальні допомоги малозабезпеченим, одиноким матерям. Також багато звертаються військових щодо оформлення пільг і також інших видів допомог.
Назвіться, будь ласка.
Начальник відділу адміністративних послуг управління ЦНАП Стойчик Олена.
Доброго здоров'я, назвіться, будь ласка.
Доброго. Адміністратор ЦНАПу Аліна.
Доброго дня, Богдан Анна, адміністратор управління ЦНАП.
Я так розумію, у вас е, схожі завдання, так?
У нас так, адміністратори відділу ЦНАП надають в цьому кабінеті конкретно надаються послуги однохарактерні, тобто ми всі тут приймаємо соціальні послуги, питання земельного характеру.
Mm.
Ну і знаєте, і багато послуг, в принципі, вирішуємо питання людських, що стосується навіть життєвих, да, послуг, все надаємо, все вміємо і можемо.
Навіть таке? Ви і психологи,
І психологи також.
люди вибалакуються часто, от приходять до вас, війна йде.
Дуже часто, дуже часто і кому потрібно заспокоїтись, можемо заспокоїти, кому підняти життєвий хист, і, і це ми вміємо. Тобто під, стараємось підстраюватись під кожну людину, під характер і так.
Як вдає, як вдається, що немає все-таки черг? Я не бачу черги.
Ви знаєте, напевно, на даний час просто такий період склався.
А взагалі можуть бути черги, так?
За, з, взагалі у нас можуть бути черги, але мені здається, що ми з ними е, справляємось дуже швидко і все у нас дружелюбно, не буває практично якихось непорозумінь серед людей в коридорі.
Mm. А що це за відділ, скажіть?
Що це за відділ?
Це відділ адміністративних послуг. Тут надаються всі види довідок та зняття реєстрації місця проживання. До речі, я вам не сказала, що з нового року ми розпочали надавати послуг з державної реєстрації актів цивільного стану, смерть, шлюби, народження.
М.
Тобто в цьому кабінеті їх також можна отримати.
Доброго здоров'я. Назвіться, будь ласка.
Мірошниченко Олена Олександрівна, адміністратор.
Ясно, дякую. Назвіться, будь ласка.
Ванюліс Ірина Володимирівна,
Дякую. А ви ким працюєте?
головним спеціалістом.
Назвіть, будь ласка, свого спеціаліста, він дуже зайнятий.
Торяник Наталя Федорівна, адміністратор, головний спеціаліст.
А ким вона працює? Просто на другий поверх зайшли. Куди ми прийшли?
Зараз ми прийшли у сектор державної реєстрації, завідувач Викленко Юлія Анатоліївна.
Юлія Анатоліївна, чим ви займаєтесь у відділі?
М, Відділ надає бага- багато послуг, да, основні, зокрема, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно і державна реєстрація юридичних, фізичних осіб-підприємців.
Керую, да? <laughs> Ви знаєте, що в сусідній Золочівській громаді реєстраторів державних нема. Ви допомагаєте тій громаді?
Звісно, знаємо, тому що всі золочівці до нас їдуть, так, приїжджають, допомагаємо, робимо все, що можемо.
Не вважаєте їх чужими? Допомагаєте, да.
Золочівці?
Допомагаєте, як є.
Та ну, <laughs> які ж вони
<laughs> Дякую вам. А від, від, це не відділ, це ще один державний реєстратор.
Це,
Чи це...
це сектор державної реєстрації.
А скільки у вас реєстраторів?
У нас три, три державних реєстратора в цьому кабінеті і в секторі зараз.
Таки три? А ви також державний реєстратор?
Так.
А як вас звати?
Шитоха Наталія Михайлівна.
Наталія Михайлівна, ясно. І всі ви стали реєстраторами в Богодухові чи працювали до цього десь реєстраторами? Це все в місті?
Ні, ну ми в Богодухові працювали, просто я в адміністрації працювала в секторі державної реєстрації, а Юлія Анатоліївна працювала в Павлівській сільській раді державним реєстратором.
В місті? Ясно.
Ще в лісничій працювала.
Павлівка була унікальна тим, що там був державний реєстратор, я згадав. Дякую за те, що допомагаєте людям. Дай Бог здоров'я. Зараз ми зсередини в отому вікні при вході, да? Тільки ми зараз зсередини. І хто тут перший, хто бачить наших відвідувачів, хто це? Назвіться, будь ласка.
Людмила Олександрівна.
А ви кажете, це обличчя.
Це обличчя ЦНАПу. Людмила Олександрівна завжди привітна, завжди чуйна до людей, дуже добра. І від її посмішки залежить, як людина далі пройде по кабінетам.
Скажіть, от бува таке, що люди приходять такі стурбовані, такі незаспокоєні, а уходять нормальні.
Буває. Буває, прийде людина стурбована, а я кажу: доброго дня, ви попали в ЦНАП і все питання ваші ми вирішимо.
Я, до речі, сьогодні це від вас почув.
Перша улыбка.
<laughs> я, я підтверджую, що так і було.
І перша улыбка, зразу людина, ну, понімаєте, вона поняла, що ми їй допоможемо. Ми завжди допомагаємо людям.
Чому я вирішив сьогодні провести цю зйомку? Тому що я був здивований з першого кроку в ЦНАПі. Я побачив вас, мені це дуже сподобалось. Дякую вам, що ви так ставитесь до людей. До зустрічі.
То що, знаєте, як написано у Біблії у Луки, ставтесь до людей так, як хотіли б ставили, щоб до вас.
От аби всі так.